Для чого потрібен кнур при осіменінні штучному? Ану, Артемчик, ваша версія. Ось, до речі, наш кнур, я сразу переб'ю. Наш кнур, він біля дівчаток, і Артем при цьому е, осіміняє, коли тут ходить, нажовує кнур. Що він нам дає?
Ну, кнур-шукач, він допомагає стимулювати, допомагля- допомагає виявляти охоту у свинок. Е, Дуже гарно вона ярко виражена стає тоді. Е, Ну і да, да, стійка, ярко виражена стійка, і е, ну, можна зразу почати запліднювати, як е, є стійка.
Стійка мається на увазі, так?
Е, Також є е, такий, ну, міф, легенда, да, е, теорія, яка допускає, що при тому, е, при, коли ж є шукач, е, може більше бути поросят у посліді.
Да? Під час запліднення самого, коли він лазить,
Да, да, під час самого запліднення, коли запліднення відбувається, е, може бути більше поросят.
впливає на багатоплідність.
Да, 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 тоді швидше наступає овуляція, вона ярко виражена і гарно прикріпляються сперматозоїди.